Dzień dobry. Рада вітати вас на каналі Ольга Рибак та на інстаграмі Ольга Рибак. Сьогодні з вами поговоримо на тему в очікуванні 1 вересня про те, як спілкуватися із вчителями і вихователями у Польщі. Багато в кого, хто змушений був з початком війни переїхати до Польщі, є діти, менші або старші, і тому багато хто зацікавлений в тому був, щоб я розповіла якісь основні фрази для того, щоб спілкуватися із вчителями і вихователями. Тому запрошую вас приєднатися до перегляду цього відео. Якщо у вас будуть по ходу трансляції з'являтися запитання, задавайте їх, будь ласка, у чаті. Запис збережеться, тому в кого немає можливості додивитися до кінця або хто буде дивитися в записі, то також можете ставити свої запитання у коментарях. По мірі можливості будемо відповідати на ваші запитання. Тож, ви просили, коли я виставляла в інстаграмі таку рамочку, де можна задати свої запитання, ви просили розглянути також тему фрази у школі. Як спілкуватися з директором, як спілкуватися з вчителем, як спілкуватися з вихователем. Я вирішила сконцентруватися саме на темі спілкування із викладачем вашої дитини, вихователем чи вчителем. Тож, поділити всю розмову можна на такі частини орієнтовні. Перша частина, коли ви вже, звісно, добилися уваги вчителя, перша частина – це przedstawić się. Przedstawić się і як ще przedstawić. Можете переглянути на інших уроках, і також, хто застав час базового курсу безкоштовного, також ми цю тему багато проходили. Як можна ще представити? Ну, по-перше, привітатися, dzień dobry, і розповісти про себе. Nazywam się і далі своє ім'я і прізвище. Наприклад, я nazywam się Ольга Рибак. Можна уточнити так, що jestem matką, або якщо це чоловік, jestem ojcem, і назвати ім'я і прізвище дитини, якщо, наприклад, у вас різні прізвища, такі ситуації теж трапляються. Друга частина вашого спілкування – powiedzieć своє очікування.
Powiedzieć swoje oczekiwania, розповісти про свої очікування від цієї розмови. Наприклад, можете почати з фрази «Umówiłam się z panią», я домовилася з вами про цю зустріч. Ну, чоловік скаже «Umówiłem się z panią», тому що в польській мові дієслова змінюють свої закінчення в залежності від того, говоримо про чоловіка чи говоримо про жінку. Про це також ви можете знайти відео на Ютубі. Bo martwię się, пояснюємо причину, бо я переживаю, bo boję się, бо я боюся, bo ja uważam, бо я вважаю, bo jest taka sytuacja, або bo zdarzyła się taka sytuacja, бо є така ситуація, бо трапилася ситуація, bo moje dziecko і далі розповісти більш детально, що трапилась за ситуація, чому ви хотіли поговорити саме з вчителькою. Так, розповісти, що вас турбує, розповісти свої очікування від цієї розмови. Такий маленький вступ, речення 2. Третя частина. Питання до nauczycielki lub do opiekunki, jeżeli mówimy o przedszkolu. Так? Якщо в садочку, то це в нас буде не nauczycielka зазвичай, а опікунка. Питання до nauczycielki і опікунки, які я рекомендую заготовити заздалегідь. Наприклад, можна обговорити зі своїм партнером, з батьком, з матір'ю дитини, що ви хотіли б дізнатися більш детально у вчительки. Наприклад, jak moje dziecko, mój syn, moja córka funkcjonuje w grupie? Як моя дитина функціонує в групі? Jak on, ona wykonuje zadania, як він, вона виконує завдання, як zachowuje się na lekcji, як веде себе, яка в нього, в неї поведінка під час заняття, як zachowuje się na przerwie, як веде себе на перерві. Тому що дуже часто, це я можу сказати з свого досвіду, буває так, що діти, які спокійно сидять на уроках, дуже часто люблять побешкетувати на перервах і навпаки трапляються ситуації. Тому це можете обговорити або задати ті питання, які вас цікавлять. Якщо ви хочете покращити своє знання польської мови, рекомендую записуватися на заняття. Наприклад, я розпочинаю набір на осінній курс B1. Точно дату старту ще не знаю, але якщо ви вже маєте базове знання польської мови, то я запрошую в Дірект і написати про ваше бажання, що ви хочете приєднатися до цього курсу. Наступна частина розмови з викладачем – przedstawić swoje zmartwienia, представити свої переживання. Тобто все те, що ми говорили в пункті 2 і в пункті 3, які у вас очікування від розмови, які у вас питання до вчительки, подаєте більш розгорнуто. Moja córka opowiadała, mój syn opowiadał, oni boją się, Czy może to robić, чи nie może tego robić? Тобто тут більш розгорнуто розповідаєте про ту проблему, про те питання, з яким ви прийшли до вчителя. Якщо ви прийшли просто познайомитися з вчителькою, можна в цьому пункті розповісти про свого сина й дочку, чим вони люблять займатися, які в них зацікавлення, або якщо, можливо, є якісь особливості. Так, наприклад, там moje dziecko boi się głośnych dźwięków, моя дитина боїться голосних звуків, або moje dziecko boi się, nie wiem, dużych zabawek, якщо ми говоримо про дитячий садок, моя дитина боїться великих, великих іграшок. Тому це також можна звернути на це увагу вчительці. І на самому низу, можливо, погано видно, але я все розповім. П'ятий пункт, який я виділа, zastanowić się za nauczycielem, co можна зробити в цій ситуації. Вам потрібно з вчителем обговорити, що можна було б зробити в даній ситуації, або якщо ви прийшли просто на знайомство, як краще вести себе вам, як батькам, і вчителю з цією дитиною. Наприклад, co według pana, według pani można zrobić, żeby moje dziecko czuło się w klasie lepiej? Що, за вашою думкою, можна зробити, щоб моя дитина краще себе почувала в класі? Так, дуже важливе питання, дуже хороше. І або, наприклад, якщо ви прийшли знайомитися, ustalimy zobowiązania, установимо собі якісь зобов'язання. Що б ви хотіли, як би вела себе вчителька, або, можливо, вчитель має для вас якісь прохання, як би вчитель хотів, щоб ви вели себе по відношенню до дитини, або як би вона хотіла, щоб дитина вела себе в школі. І останнім пунктом це буде якийсь висновок, коли ви домовляєтесь, наприклад, про наступну зустріч, chciałabym umówić się o następne spotkanie, або вчителька вам каже: zapraszam za tydzień, przyjdź do nas i sprawdzić. Запрошую вас через тиждень прийти і перевірити, чи відбулися зміни в цій ситуації. Або, наприклад, домовилися, як вам знайти вирішення з цієї ситуації, і більше немає що вам обговорювати. Dziękuję і до widzenia. Це наразі вся інформація. На кінці я хотіла представити свій курс для дітей. З 12 вересня стартує курс для дітей групи А1 рівня і А2. А1 група розпочинає вивчення польської мови з нуля. Рекомендую для тих діток, які не мали змоги відвідувати протягом літа якісь заняття польської мови.
І тому їхні бажання, їхні знання польської мови потрібно повторювати все те, що вони вивчали раніше, поглиблювати і покращувати. Також стартує для діток група А2. А2 – це група діток, які вже або в мене проходили навчання влітку, або навчалися на інших курсах польської мови і хотіли б ще більше покращити свої знання, тому що, як відомо, чим старша дитина, тим складніше їй пристосуватися до колективу, не знаючи мови. Особливо, що хочу сказати по своїй практиці, коли дитина вже йде старших класів, так, 7, 8, 9, тобто вже перші класи ліцеум, то там уже набагато важче, бо багато спеціалізованих питань. Якщо у вас є запитання, можете задавати зараз, якщо дивитеся в запису, також можете задавати свої запитання у коментарях. Пропонуйте свої теми. Я сподіваюся, що зараз буду вже частіше до вас виходити в прямий ефір і буду частіше ділитися з вами цікавинками різними. Запрошую до перегляду відео, які я раніше знімала, на інстаграмі багато коротеньких відео, де я розбираю якесь одне конкретне слово або конкретну тему. І також багато відео на Ютубі. Можете пролиснути мій канал, там є по темах, по плейлистах, підготовка до карти поляка, культура Польщі, історія Польщі. Є багато граматики і є багато розмовних тем. В частності, я дуже рекомендую відео слова, які ми можемо розуміти невірно, тому що це тема, яка завжди актуальна, яка завжди, чомусь завжди багато ляпів саме в іноземців з польської мови в деяких словах. Так, добре. Даю відповіді на питання. Окей. Ця трансляція була трошки не запланована, вірніше, вона була запланована, але трішки раніше. Але, ну, на жаль, мало людей прийшло. Я сподіваюся, що більше людей будуть дивитися це в записі і пізніше буду відповідати вже кожному окремо на ваші питання. Чи будуть курси для дорослих? Планується у листопаді повторення базового курсу, в якому ще форматі точно невідомо. Але я думаю, що формат буде цікавий для всіх. І час від часу буду проводити окремі лекції, прямі ефіри на потрібні теми і на теми, які я буду вважати корисними для вас, будуть проходити час від часу прямі ефіри. Дякую всім за увагу. Зустрінемося з вами невдовзі. Бажаю спокійного життя, спокою душі, миру нашій Україні і miłego dnia. Do widzenia.